Як ви думаєте, з якого матеріалу створено?
Дерево.
Ні, насправді це картон. І дивіться, експерименти художника цікаві тим, що це велика кількість нашарування картону. І навіть в одному з інтерв'ю він сказав: я би Нобелівську премію виділив людині, яка придумала клей ПВА. Дуже зручний в роботі, який дає змогу отримати там неймовірні фактури. Бо вже коли він почав працювати нашої держави. Для багатьох, які є Made in СССР, повернення до радянщини, ну, це такий дуже болючий момент, і тому зрозуміло, що коли, а в нас вибір невеликий, насправді, два вектори основних, да, східний і західний. І ми знаємо, хто наш сусід на сході, а хто на заході. Тому коли активна частина суспільства виступила на підтримку саме європейського вектору розвитку, художник, відчувши вібрації, створює низку робіт. Оця робота має назву «Грудень 2014-го», а це якраз період, коли почали тільки формуватися стихійні протести. Ви подивіться, наскільки робота, яку зробив Олександр після повномасштабного вторгнення, це якраз оцей шмат граніта. І вона мені дуже нагадує роботу Мунка. Знаєте, крик.
Коли от такі руки, а ви побачите, що всі роботи, які тут присутні, да, ну, в мовчазному камені передати звук, мабуть, треба мати неймовірний талант. А зверніть увагу, всі роботи, які ви побачите тут, вони мають руки. Да? Згадайте, рука прощання дитина, яка від'їжджає з матір'ю, чоловік, який тримає за руку загиблу дитину, руки матері, яка втирає сльози, руки дівчини, яка прощається з коханим, руки коханого, який каже, все буде добре. І ці руки, вони присутні скрізь. Ця робота, вона має назву. Одна з перших, яку він зробив після повномасштабного вторгнення, березень місяць. І коли Стелла запитала, а як назвати цю роботу, він каже, я там щось нацарапав. Вона прочитала слово «Буча». Буча, Ірпінь, Вінниця, Дніпро. Все те, що нас шокувало, бо порушені звичаї війни, порушені будь-які людські норми. І все це